Тримай, це тобі.
Дякую.
Семирічний Ілля Дуднік розпаковує подарунок. Хлопець навчається в третьому класі. Каже, дуже любить шоколад та чіпси.
Там еще что-то.
А ну, давай, доставай.
Опачки.
Доставай. О, печенье.
Мое любимое.
Такий же пакунок сьогодні отримує і шестирічний Артем. Рюкзак соцпрацівниці передали його матері Юлії.
Ну, приятно, естественно. Посмотрим, что в середине интересно. Ребенку в первую очередь будет интересно. Он будет рад.
Дарують дітям з інвалідністю рюкзаки, всередині солодощі та чашки з символікою громади.
Це дітки, які постійно потребують будь-якої соціальної уваги. 361 родина, яка обліковується по нашій територіальній громаді, які виховують отаких діточок.
Такий набір коштує 203 гривні. На подарунки з міського бюджету виділили близько 75 тисяч гривень.
До 250 гривень. Да, ми мали вкластися у подарунковий набір, і ми, відповідно до рішення виконавчого комітету, до розпорядження, ми це спромоглися, ми це зробили, і на сьогоднішній день це вже реалізується. Да, це було, знаєте, як так, хотіли б зробити так, щоб до першого числа всі отримали.
Азаров каже, таку акцію хочуть зробити щорічною до Дня захисту дітей. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.